Добрий день усім. Отже, сьогодні ми зробимо досить короткий запис розповіді про радіолокацію. Не лякайтесь, оце більш-менш реальна схема, як працює радіолокаційна система. Але нам з вами потрібно розібратися тільки в головних принципах, що таке радіолокація, як її застосовують. Радіолокація існує вже досить давно. І вона активно застосовувалася під час Другої світової війни, хоч вона тоді була досить недосконалою. Що ж це таке? Радіолокація, от як ви бачите, виявлення та точне визначення положення об'єктів за допомогою радіохвиль. Для того, щоб за допомогою радіохвиль виявляти якусь ціль, треба спочатку створити ці радіохвилі. Тобто для цього потрібна якась випромінювальна система і, відповідно, активна випромінювальна антена. Вона не просто випромінює радіохвилі, а вона випромінює їх досить вузьким пучком у певному напрямі. Тоді, якщо вже ціль потрапляє в цей пучок, то ми відразу можемо зрозуміти і зафіксувати, в якому напрямі від нас знаходиться цей об'єкт. Відразу скажу, що така можливість створювати вузенький пучок, вона існує не для всіх радіохвиль. Радіохвилі мають бути досить короткими. Ну, це називають ультракороткі хвилі або діапазон УКХ, ультракоротких хвиль. Це такі хвилі, довжина яких, ну, приблизно від метрів і ще менше, ну, наприклад, до міліметрів можемо вважати. Такі хвилі поширюються в просторі практично завжди по прямій, прямолінійно. Тобто майже так, підкреслю, майже так, як поширюється світло. Запам'ятаємо це. До речі, давайте відразу запам'ятаємо, що саме в такому діапазоні поширюються сигнали, які переносять, які застосовуються для телебачення. Тому що ті сигнали, що ті, вони можуть передаватися тільки, як то кажуть, у межах прямої видимості. Тобто за горизонт не практикується без ретрансляторів.
І якщо на шляху поширення радіохвиль буде велика перешкода, то вони її теж можуть не подолати. Отакий короткохвильовий імпульс, сигнал, формують за допомогою антен. Антени бувають різні. Але ми з вами розглянемо отакий простий приклад. Оце випромінювач маленький, а оце відбивач, тобто параболічна антена, яка формує пучок радіохвиль у напряму вздовж своєї осі. Отак, як тут показано. Отже, давайте дивимось далі. На чому ґрунтується знаходження цілі? Ще в дослідах Герца, як отут написано, було виявлено, що радіохвилі, ну, власне кажучи, як і інші хвилі, вони мають таку властивість відбиватися від перешкод. Так само, як відбивається звук, як відбивається світло. Так? Але найкраще вони відбиваються від поверхні металу. Найкраще відбиваються від поверхні металу. А саме метал – це той матеріал, з якого виготовлені зазвичай корпуси літаків, кораблів і таке інше. Отже, найбільш поширений тип радіолокатора, він, по-перше, забезпечує випромінювання радіохвиль, а по-друге, застосовує приймання відбитих від об'єкту радіохвиль. Ну, от бачите, тут пишуть про таке поняття, як радіопромень. Тобто такий вузенький пучок радіохвиль, який поширюється у певному напрямі. Отже, припустимо, ми отримали відбитий сигнал. Про що це нам каже? Каже про те, що в тому напрямі, куди зараз дивиться антенна радіолокатора, є якийсь відбуваючий об'єкт. А за величиною відбитого сигналу можна досить впевнено робити висновки, що це може бути. Або невеличка зграя птахів, або, може, літак. Або ще інші бувають об'єкти. Отже, поїхали далі. Але для того, щоб точно знати, де перебуває оцей об'єкт, нам мало знати напрям на нього. Треба знати ще й відстань. Як же ми дізнаємося про відстань до об'єкту? А от подивимося. Типовий радіолокатор працює, як то кажуть, в імпульсному режимі. Що це означає імпульсний режим? Він випромінює короткі імпульси, а потім відносно надовго, так би мовити, замовкає. Оце показаний графік залежності від часу електричного струму в антенні передаючій. Сила струму, час.
Отут кілька показано періодів, насправді їх буває багато, їх буває кілька сотень зазвичай, а то й тисяч. Оце тривалість імпульсу одного. А потім радіолокатор замовкає. Потім, через проміжок часу дельта Т, ви бачите, як він відраховується від початку певного імпульсу до початку наступного. Через проміжок часу дельта Т йде наступний імпульс, потім ще наступний, ще наступний. Чому саме так? А от давайте подивимося. От тут сказано випромінювання, короткий імпульс. Типова тривалість такого імпульсу десь мікросекунда, тобто 1 мільйонна частка секунди. Так? А потім радіолокатор замовкає, так би мовити, і просто чекає на прихід відбитого імпульсу. Оцей проміжок, протягом якого він чекає, він настільки більший від тривалості самого імпульсу, що можна приблизно вважати, що це дорівнює дельта Т. Різниця, отака різниця майже не відіграє ролі. Якщо ми можемо виміряти час, через який приходить відбитий імпульс, то ми можемо розрахувати відстань до цього об'єкту, який відбиває радіохвилю, за дуже простою формулою. Де c – це швидкість світла в вакуумі. Ну, давайте подивимося, чому саме так. По-перше, чому швидкість світла? Ну, тому що радіохвилі мають ту ж саму природу. І в вакуумі вони поширюються з такою самою швидкістю, як світло. Ну, в повітрі там є така крихітна різниця у швидкості з вакуумом, але вона зазвичай є несуттєвою. Звідки береться двійка? Ну, це легко зрозуміти. Щоб ми отримали відбитий імпульс, він має спочатку пройти відстань до цілі в один бік, наприклад, до літака, а потім ще й у зворотний бік. Тобто за час Т, перепрошую, він проходить відстань R, а 2R. Отже, відстань до об'єкту можна розрахувати за отакою формулою. Ну і звісно, що об'єкт має бути в полі прямої видимості, інакше ми можемо не отримати відбитого сигналу. Подивимось далі. Що тут треба дуже чітко усвідомлювати? Що треба дуже добре усвідомлювати? Чому саме так? Розумієте, ми знаємо з вами, що коли сигнал поширюється, то його інтенсивність вона стає слабшою і слабшою. Тому що цей пучок все ж таки стає ширшим і ширшим. Енергія розсіюється в просторі.
А коли він доходить до об'єкту і відбивається, то він же практично відбивається не тільки назад до радіолокатора, а відбивається у різні боки. І до локатора надходить назад дуже-дуже маленька частка від тієї енергії, яку він випромінює. Ну, випромінює дуже велику енергію. Потужність зазвичай десь кіловати. От коли ми проходили військову підготовку, це було давно, і ми направляли оцей радіолокатор на досить далекі лампи денного світла, вони спалахували просто повним світлом, хоч вони не були ввімкнені в мережу. Стільки енергії ніс з собою імпульс радіолокатора. А приходить назад дуже слабкий, дуже сильно послаблений сигнал. Що ж виходить? Для того, щоб його прийняти, приймальна система має бути дуже такою чутливою. Це дуже чутлива система. І як будь-яка чутлива система, вона дуже боїться занадто сильних сигналів. Отже, якби вона одразу отримала енергію всього імпульсу, то можна бути впевненим, що вона б вийшла з ладу. Тому в радіолокаторі стоїть досить досконала система, яка перекриває приймальний тракт на час випромінювання імпульсу. Тобто, коли він випромінює, то він нічого не приймає. І тільки так вдається врятувати, зберегти приймальну систему. Тобто, скажімо інакше, коли він щось кудись посилає, то на цей короткий час радіолокатор сліпий і глухий. А потім він може приймати відбиті імпульси. Тому давайте подивимось, в який проміжок часу має прийти відбитий імпульс. Він має прийти, коли вже закінчилося випромінювання от чого імпульсу, але ще до того, як почалося випромінювання, як бачите, наступного імпульсу. Тобто, оцей час Т, він має бути більший, ніж Т імпульсу, але менший, ніж дельта Т. От саме ця умова дуже часто обігрується в задачах на радіолокацію. Бо найменший час відповідає найменшій відстані до об'єкту, а найбільшій найбільшій відстані до об'єкту. А це дуже важливо розуміти. Ну, поїхали далі.
Що ж тут можна ще сказати? Значить, дивіться, перше, ми з вами вже встановили. От головна формула, що R дорівнює CT поділити навпіл. А давайте врахуємо ось що. Навіть коли об'єкт перебуває досить далеко, наприклад, 150 км, то час T становить тільки 1 мілісекунду, тобто 1 тисячну частку секунди. І звісно, що ми будемо вимірювати цей малий інтервал часу аж ніяк не за допомогою якихось звичайних годинників, а за допомогою спеціальних електронних пристроїв. І ще раз, оскільки електромагнітні хвилі, які ми тут можемо застосовувати, вони поширюються практично прямолінійно, то об'єкт має бути в межах прямої видимості. В межах прямої видимості. Ну, наприклад, літак можна, так би мовити, побачити на відстані і 100 кілометрів, от і 150, і навіть більше. А об'єкт, який перебуває на землі, можна побачити тільки або на досить малій відстані, або треба піднімати радіолокатор сам на велику висоту, наприклад, розміщувати його на літаку. Ми будемо ще розв'язувати задачі на це. Ну і тут ще одна нотатка. Ми не будемо це розраховувати, бо це для нас занадто складно. Але ви ж розумієте, що для того, щоб знаходити об'єкти досить далеко, випромінювання має бути достатньо потужним. Антена має бути розташована досить високо. Ну і важливий також рельєф місцевості. Одна справа, коли ви поставили це в степу, а інша, коли між гірських хребтів. Я гадаю, що це навіть не треба особливо вам пояснювати. Так? Такі справи. Ну, давайте подумаємо, які головні застосування має радіолокація. Застосування досить відомі. Ну, почнемо з такого мирного застосування. Можна за допомогою радіолокаторів вивчати навіть хмари. Хмари досить великі, вони непогано відбивають радіохвилі. І радіолокатор бачить хмари. І він може оцінювати, наскільки вони такі щільні, наскільки багато води вони в собі несуть і таке інше.
За допомогою радіолокатора можна вивчати навіть інші планети. Уявіть собі, АМС – це автоматична міжпланетна станція. Отак було зроблено, наприклад, на Венері. Вона підлетіла до Венери і перейшла на орбіту супутника Венери і літала навколо планети. Побачити щось звідти на поверхні Венери неможливо. У неї дуже щільна атмосфера з великою кількістю хмар. Ну, практично непрозора. Але за допомогою бортового радіолокатора, там бокового обзору, була зроблена непогана карта, ну, практично всієї поверхні Венери. Ну, ще одне дуже важливе для нас сьогодні застосування – це для протиповітряної оборони та протиракетної оборони. Ну, тут, мабуть, сьогодні не треба нічого особливого і пояснювати. Якщо радіолокатор вчасно не зафіксує появу ворожого літака, ракети, яка летить дуже швидко на місто або ще кудись, то неможливо встигнути застосувати якісь заходи. Але це стає все складніше. Уже досить давно була створена така особлива технологія стелс. Ця технологія робить повітряні об'єкти, ну, як спочатку казали, практично невидимими. Ну, абсолютно невидимого немає нічого, але за допомогою такої технології можна зробити великий сучасний літак, ну, от на щось типу на кшталт F-35, настільки малопомітним, що він буде давати на екрані радіолокатора, ну, таку ж відмітку, як дуже невеличка зграя птахів. Так? Як цього досягають? Ну, там ціла низка заходів, спеціальні матеріали, якими вкривають поверхню літака, радіопоглинаючі пластики, спеціальні такі структури на поверхні, в які радіохвиля входить і там поглинається. Бачите, дуже дивний профіль поверхні. Для чого це робиться? Що якщо, наприклад, радіохвиля прийшла от звідкись з цього боку, то вона практично не буде відбиватися у цьому ж напрямі. Вона, якщо і буде відбиватися, то кудись в інших напрямах. Тобто радіолокатору буде дуже важко її, так би мовити, побачити. Дуже хитро зроблено. Дуже хитро зроблено. Ну, але на кожний такий засіб є якась протидія. Тобто тут йде невпинне удосконалення як технологій невидимості, так і радіолокаційних технологій, для яких нічого не має бути невидимим.
Ну, от, ви бачите, тут якраз згадка і про Венеру, і про метеорологію. Ну і можна згадати про мирне застосування. Диспетчери керують великою кількістю літаків навколо аеропорту, подають їм команди, ну, застосовуючи дані від радіолокаторів. Значить, якщо ви зрозуміли принцип дії радіолокатора, то ви вже розумієте і принцип дії гідролокатора. Там є різного типу локатори, сонари, ехолоти, які випромінюють сигнали в воду і приймають сигнали з-під води. Але які сигнали? Звичайні радіохвилі дуже погано поширюються у воді, вони там сильно поглинаються. Так? Тому застосовують звукове випромінювання. А якщо ще точніше сказати, то ультразвукове, тобто механічні хвилі високої частоти. За допомогою таких от гідролокаторів можна знайти затонуле судно, підводний човен побачити під водою, ну, або точніше почути. І саме за допомогою таких пристроїв вже отримано карти донного рельєфу Світового океану. Тобто ми знаємо вже, як розташовані підводні западини, хребти, а там ще які є хребти. Так? І ми можемо, ну, по-перше, розуміти, як утворювався цей рельєф, а по-друге, планувати, наприклад, судоходні маршрути найбільш доцільним чином. Ну, а оце якраз радіолокатор, який встановлений, бачите, на судні. Щоб судно могло в тумані, у дуже погану погоду, в умовах дуже обмеженої видимості, за допомогою цього радіолокатора побачити зустрічне судно, наприклад, берег, щоб, не дай Бог, не сісти на мілину, або айсберг, дуже небезпечний об'єкт для судна, щоб жодне судно не зазнало долі оцього сумнозвісного Титаніка. Якщо ви пам'ятаєте, він зіткнувся саме з айсбергом і загинув. Ну, от такі дуже короткі відомості про радіолокацію.
Я розумію, що у вас можуть бути якісь запитання, я навіть сподіваюся, що будуть. Ну, а крім того, і у мене будуть до вас запитання вже на найближчих уроках. Ну, і ми будемо ще розв'язувати задачі. Тому я дуже раджу, уважно передивившись цей фрагмент коротенький, прочитайте також параграф 14, пункт 4. Там практично те ж саме, але це дозволить вам закріпити ваші знання. Ну і на все добре.